Під час ліквідації однієї з пожеж у Харкові виявлено тіло загиблої людини. Подія трапилась о 5:30 ранку 12 грудня у житловому дев'ятиповерховому будинку на вулиці Сергія Грицевця. Горів ліфт у ліфтовій шахті на площі біля 8 квадратних метрів. Тіло людини знаходилось всередині палаючого ліфту. Її особа, причина смерті та причина пожежі встановлюються. Через сильне задимлення сходової клітини рятувальники евакуювали на свіже повітря 10 мешканців. Ліквідація пожежі відбулась о 6:55. З приводу пожежі у ліфті на Грицевця. Попередньо, як стверджують фахівці, не схоже на те, що причиною загоряння стала технічна несправність ліфта. За деякими ознаками треба скоріше говорити про те, що епіцентр пожежі був саме в кабіні. Був то навмисний підпал кримінального характеру чи необережне поводження з вогнем, сподіваюся, що на ці питання відповість слідство.